Привіт з Дніпра Парижу з нагоди і в день відкриття тридцять третіх літніх Олімпійських ігор в столиці Франції у нашому місті в Олімпійському домі відбулося свято олімпійського прапору, яке було ініційоване, організоване і проведене відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, честь якої в складі національної команди захищатимуть чотирнадцять спортсменів регіону, тринадцять з яких з нашого міста.
тринадцять спортсменів міста Дніпра та чотирнадцять з області будуть представляти наше місто на Олімпійських іграх. Ми пишаємось нашими спортсменами, це дуже потужний результат. Та хочу сказати, що весь світ повинен побачити, що наша країна сильна та незалежна, тому ми всім бажаємо успіхів та великих перемог.
Учасників звітного свята, серед яких імениті спортсмени, чемпіони і призери Олімпійських ігор, а також вихованці Федерації з видів спорту та учні Дніпровського фахового коледжу спорту, почергово привітали та побажали успіхів нашим олімпійцям в Парижі заступник голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, володарка срібної медалі Олімпіади в Атланті з веслування академічного Діна Міфтахутдінова та чемпіонка тридцятих ігор дві тисячі дванадцятого року з цього виду спорту в Лондоні дві тисячі дванадцятого року Катерина Футрик-Тарасенко.
Олімпійські ігри, олімпійський рух. Це дуже, ну, хвилює. Я дуже хвилюю за наших спортсменів. Я хочу, щоб у них там все склалося, щоб вони змогли себе реалізувати.
Хочу від себе особисто побажати нашим олімпійцям сили, духу, терпіння, сили волі. Вони вже переможці, вони туди потрапили, вони представляють нашу країну, нашу Дніпропетровщину, ви вже переможці. Олімпійські ігри – така подія. Я вже вдруге приймала участь там, втретє як тренер. Мої спортсмени вибороли олімпійське золото, тому це не передати словами ці емоції. Тому я з сьогоднішнього дня разом з ними, разом іду до перемоги, разом прославляю нашу Україну, разом радуюсь і пере-, переповнюють мене ці емоції. Тому радіємо разом з ними. Слава Україні! Героям слава!
В унісон їм подібне мовив і виконувач обов'язків директора Дніпровського фахового коледжу спорту Олег Дерлюк, після чого двоє його титулованих вихованців, призер чемпіонату Європи і світу серед юніорів з веслування на байдарках і каное Максим П'ятковський та чемпіонка України з дзюдо Вікторія Горшкова під звуки національного гімну підняли державний прапор України, а услід за ними їхні колеги по навчальному закладу, чемпіонка Європи з боксу серед молоді Анастасія Таран та чемпіон України з дзюдо Ілля Швець вже під мелодію гімну Національного олімпійського комітету здійняли прапор цієї громадської організації. На завершення, за традицією, усі учасники сфотографувалися на загальну світлину на згадку про свято підняття прапору у Дніпрі з нагоди відкриття тридцятих літніх Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі.